Від Миколая до Різдва в Ужгородському замку відкрили нову тематичну виставку, яка подарує відвідувачам святковий настрій. Родина з Києва різдвяну атмосферу відчула.
В нашій родині е, останні декілька років змінюються традиції святкування Різдва в першу чергу, і також Дня Миколая. Ми звикаємо трохи до інших е, таких е, більш західних е, традицій. А саме ця виставка, вона е, ну, мені так перше, що кидається в очі, це такі листівки різдвяні, які е, все ж таки, мабуть, якісь австрійські, німецькі, угорські, важко на перший погляд, але дуже є такі гарні, цікаві.
У музеї намагалися за допомогою експозиційних засобів показати основні моменти різдвяних традицій.
Ми такими штрихами, нарисами намагалися відобразити, як святкували ці свята у народі, у, у селянських родинах, у містах, адже трошечки відрізнялося саме святкування. Міська традиція, вона більш така була строга, народна, вона більше трактувалася, зосереджувалася навколо звичаїв.
На виставці представили святковий стіл з різдвяним хлібом та традиційними стравами. Є тут старовинні ікони Святого Миколая та сюжетні картини Різдва Христового. Виокремили публікації Федора Потушняка та Петра Лінтура про звичай колядувати на Закарпатті. Не обійшлося без новорічної ялинки з прикрасами минулого століття та святкових листівок. Влаштували для відвідувачів оригінальну затишну фотозону. Триватиме виставка до двадцятого січня.